Це фото Віктор відкривав у телефоні десятки разів на день. Коли син перестав відповідати на дзвінки, зрозумів – біда.
Попали вони під ті гради, там її підняли, не знаю на яку висоту, чи 10, чи 20 метрів. Тобто в нього права сторона були поломані ключиці, ребра, там страшно, людина поранена була скрізь, від п'яток до голови.
З Луганського аеропорту поранених не могли вивезти 4 дні. Потім невідкладна допомога у Харкові і літаком до Одеси, у військово-медичний клінічний центр.
Повреждения головы, груди, живота и конечностей. Осколочные ранения с тяжелыми повреждениями органов брюшной полости, с повреждением печени, желчевыводящих протоков, толстой, тонкой кишки, почки и мочеточника.
4 місяці в реанімації, 2 клінічних смерті і понад 20 операцій, найскладніші з яких виконав професор Михайло Каштальян. Його робочий день тоді починався і закінчувався з палати Ігора.
Врятував, бо я на ногах.
Дивувався. Я колись, скажімо, так відносно відносився до лікарів, до медицини, то все. Ну тут у даному випадку я побачив, що вони заслуговують на повагу.
Він військовий лікар, і слово «обов'язок» для нього святе. З перших днів АТО керував розгортанням польового шпиталю, а в польових шпиталях першим запропонував ендоскопічні операції. Тоді, у 2014-му під Іловайськом, за день його госпіталь приймав по 100-150 поранених.
Вот ты спишь и просыпаешься, сразу просыпаешься, если слышишь шум винтов вертолета. Пускай этот транспортный вертолет проходит мимо, но это уже вот нарабатывается.
Ігорю теж сняться вертольоти, хоча він пам'ятає далеко не все, що було до вибуху. Але ж головне не минуле, а майбутнє. А воно у нього є, завдяки лікарям і лікарю Каштальяну.